Всім привіт, ми продовжуємо нашу трансляцію з Лас Вегаса. Ми зараз знаходимося на вісімнадцятому поверсі е, готелю The Mirage. І от у нас тут в вісім вечора почалася отака от вистава. Отака вистава. Ми підійдемо ближче, якщо встигнемо. Коротше, там у нас вулкани. Почали працювати вулкани, це біля нашого готелю. Я не знаю, з якою вони там періодичністю запалюються, але, мабуть, раз в п'ятнадцять хвилин чи раз у тридцять хвилин. Там багато людей зібралося і дивилися це все діло. Я думаю, що ми туди вечірком підійдемо, як трохи ще стемніє більше. І заснімемо, як воно відбувається. Там дуже, дуже класно. Отака от черга машин стоїть на виїзді з нашого готелю. Це таксі, Uber і все інше, що обслуговує наш готель. В нашому готелі дуже багато місць, ну, тобто цих е, е, номерів. Ми на вісімнадцятому, а там взагалі, здається, тридцять е, поверхів є. І на кожному поверсі приблизно по сто вісімдесят, здається, номерів. Е, номерки отакі от. Отакі от номерки. Такі просторні, в принципі, номерки у нас є. От дивіться. Тут є телевізор, телевізор, тут є столик, тумбочки, міні-бар є. Тут у нас міні-бар. Там у нас е, ця кладовочка, тобто ця шафа купе. Тут у нас таке велике дзеркало. Просторні такі, кімната просторна. Е, є глажка, є утюг. Хороший, хороший, зараз пізніше покажу, е, цей туалет з душем. Е, значить, кровать у нас king size іде. Дуже класно вийшла така річ. Ми замовили на три ночі на три ночі цей готель, але м- приїхали, виходить, е, за годин чотирнадцять до поселення, тобто фактично на е, півдоби раніше, і отакий краєвид тут відкривається, і попросили, щоб ми нас раніше заселили. І цікаво було те, що ми на знижках брали наш номер за сто вісімдесят Доларів на е, добу. А коли ми приїхали в пів другої ночі, але заселення мало би бути в три дня, то нас попросили доплатити за те, що раніше поселять нас, всього сто чи сто п'ять доларів. Тобто, в принципі, це, це класно, тому що ви приїхали з дороги, переліт був з Нью-Йорку у нас п'ять годин чи шість там разом з посадками, тими висадками. Тобто ми, в принципі, втомилися і було дуже нам вигідно заплатити ті сто доларів і відпочити добре сьогодні з повними силами піти і подивитися, погуляти по готелях. Ще одне, дуже класний вигляд. За цей вигляд із вікна ми доплатили ще сорок доларів. Коли ми робили реєстрацію в цьому готелі, то ми сказали, щоб чи у вас є номера з гарними ну, цим vision чи view, як воно правильно, от, щоб гарно було на місто дивитися. От там гори, до речі, між тими готелями, оце от Палацио і е, Венеція. Оце Венеція напроти нас дуже теж гарний. Вон вона зараз запалилася так само. Е, дуже там гарна площа, дуже там фантастично всередині. Е, там бутіки, там зроблено як будто небо, як будто в Італії все. Ну, дуже класно, на гондолах навіть можна покататися. Але ну, там їдеш декілька хвилин на гондолі і платиш, е, м, десь я читав інформацію, здається, дев'яносто доларів. Тобто, чи це варто того, то подумайте. Краще, можливо, дійсно поїхати в Венецію і там покататися. В кожному е, готелі є казино, там люди грають, тратять свої, витрачають свої гроші. Оцей купол дуже цікавий. Це, е, значить, наше лобі, там, де є реєстрація, е, там, де є кафешки. Це фактично перший поверх, і оцей купол звідти отакий починається, і там все таки, як будто внутрішній сад, якби сад-галерея, такий от внутрі, дуже теж гарно, там водичка кругом біжить, там водоспади, все-все-все. Ем, не знаю, мені дуже подобається в цьому готелі. Готель дуже велику площу має. Е, він іде такий, е, оці от блоки такі йдуть, якби у вигляді знаку Мерседес, якщо дивитися згори, з висоти пташиного польоту, то як будто знак Мерседес. Тобто такі, такі три прямокутних блоки, вони з'єднані разом. І за оцим блоком е, іде е, цей наш, наш басейн, той, що там всередині стоїть. Всередині побачимо, завтра, можливо, засніму. От такі от у мене е, відчуття. Ми маємо можливості ходити, гуляти по всім е, готелям. До, до речі, доріжки так зроблені пішохідні е, біля отієї от дороги, щоб туристи е, саме проходили через готелі.
М, Буває так, що не перейдеш через дорогу ніяк по-іншому, як тільки зайти треба в готель, піднятися на ескалаторі на другий поверх, пройти повз там будь-які кафешки їхні, і тоді тільки виходиш на ту доріжку, на той мостик, який веде там через ту дорі-, е, через ту дорогу проїзну частину на іншу сторону до е, готелів з іншої сторони. Ну, дуже прикольно, в принципі. Дуже логічно, дуже так економічно продумано все зроблено. Шампуні ми тут давали.
Це всім дають. Скрізь дають.
Все інше наше. Рушнички тут дають. Халатів тут не було, але рушнички тут немало було. І великі, і малі. Кожного дня прибирають. Вон тут знову теж шампуні всі стоять. Кожного дня перевіряють, чи всі шампуні є. Такий хорошенький душик. Туалет. Ось такий готельчик.